За що дали Нобелівську премію в медицині в двадцять п'ятому році? Дайте мені три хвилини, я все поясню, і головне, як практично ми будемо використовувати ці відкриття. Нобелівську премію дали за відкриття в області імунології. Ми знаємо, що є Б-клітини, які нам синтезують антитіла, і є Т-клітини, які атакують патогени, так, бактерії, віруси, але ж все не стоїть на місці. Так, і віруси, і бактерії е, скриваються під клітини нашого організму. Ось, наприклад, чому після стрептококу а, імунітет може атакувати серце, наприклад. Так ось, задача організму навчити Т-клітин, хто свій, а хто чужак. Так? І це відбувається в тімусі. Там є така клітина, яка показує різні білки людського організму, щоб Т-клітини навчались, як в школі. Так? А, і якщо, наприклад, тімус видаляють тваринам, то вони помирають від тяжких аутоімунних захворювань, бо Т-клітини все починають атакувати. А премію в цьому році дали за відкриття периферичної імунологічної толерантності. Виявили, що серед тих кілерів є Т-клітини-регулятори, які, коли бачать, що запалення дуже багато, вони приходять і кажуть: тихіше, тихіше, don't push the horses. Вони роблять такі сигнальні молекули, які зменшують запалення. Тобто це перше відкриття. Друге – це ген фокс пі три, який відповідає також за це імунологічну толерантність. І ми можемо це відкриття в майбутньому використовувати для зменшення аутоімунних хвороб, а я як ендокринолог працюю і з аутоімунним, так, цукровим діабетом, і тиреоїдні проблеми, дифузно-токсичний зоб, і аутоімунний тиреоїдит хронічний Хашимото. І в іншу сторону, тобто там ми будемо зменшувати аутоімунну агресію і рак, так? Бо рак, він хитрий, він, його імунітет не бачить, він якраз тим регуляторам каже: я свій, все добре. Тому зменшувати аутоімунну агресію ми зможемо в майбутньому і збільшувати агресію проти ракових клітин. Тому я вважаю, що ця, саме ця премія, вона дійсно а, їй дали вірно, і це великі фундаментальні роботи, і ми дякуємо цим групам вчених.